Це був справжній прояв народної дипломатії. Лідери обласної та міської організації партії «Удар» Віталія Кличка Рустам Раупов, Ярослав Лагута, Олексій Буковський та президент байкерського клубу «Сталевий дракон» Юрій Буртовський спільно з іншими однопартійцями та байкерами здолали понад 3000 кілометрів, проїхали три країни і прибули до Вільнюса.
Ми намагалися щось зробити для того, щоб не тільки слова казати, не тільки писати щось, да, а щось треба робити для того, щоб дати сигнал і нашим людям, і європейським людям, для того, щоб ми розуміли, де наше майбутнє, до чого ми прагнемо і в чому ми бачимо наше майбутнє, нашої родини, нашої країни. І тому те, що ми зробили, ну, я вам відверто кажу, мене наповнює таким от дуже великим задоволенням.
У столиці Литви посланців доброї волі приймали у Литовському сеймі. Його керівники підтримали Україну у її прагненні до інтеграції в Євросоюз. Під час маршруту його учасники відчували добросердність і місцевих жителів.
Коли ми вручили український прапор, так, нам сказали, що є місце вільне, так, це для вашого прапора. Нам всі машуть, нам аплодують. Тобто
Да, ще
це враження.
Ініціатором мотопробігу стала Житомирська обласна та міська організації партії «Удар» Віталія Кличка.
Це був той рідкісний, мабуть, випадок, коли спільна думка, спільна ідея одночасно прийшла в голову і політикам, і простим байкерам. І, до речі, ну, це теж таке досить умовне поняття, тому що більшість цих людей, які байкерський рух сприймають для себе як вільне проводження свого вільного часу, у них у всіх є досить серйозні і бізнес-структури, або серйозні робочі місця, але за покликанням вони люди вільні, і ця спільна ідея вилилась в таку подорож, вилилась в такий досить цікавий тур.
Палатки. Хлопці взяли з собою палатки на всякий